З початком війни Україна одухотворилася. І в кожній сім'ї є людина, або яка воює, або яка волонтерить. Волонтерами сьогодні стала вся країна. І справді це дивує світ. Я би хотіла запросити зараз на цю нашу сцену Ольгу Боднар. Це людина, яка на Львівщині заснувала штаб гуманітарної допомоги «Клаптик надії». Її унікальність в тому, що вона може об'єднувати жінок, чоловіків, долучати молодь, яка в першу хвилину долучається до допомоги. Ковід, вони шиють маски, маскувальні костюми,
п'ятнадцять тисяч масок на вісім, на вісьми машинах.
п'ятнадцять тисяч масок. Ну, це... Але вона сьогодні приїхала з молоддю. Ви знаєте, ми всі зараз думаємо про наше майбутнє. Я би хотіла запросити сюди ще і молодь, щоб ви їм поаплодували. Будь ласка.
Із центру нашого штабу ще є одна Юлія. Прошу. Раз штаб. Штаб назвали «Клаптик надії», бо так вже було названо, коли ми шили маски, ви чули. Але почала зі слів, але забула сказати: слава Ісусу Христу, слава Україні! Як завжди нас, нас на заході України кажуть: всечесний Отче, дозвольте почати, ведучий, я буду говорити. Знаєте, то досвід, а його нікуди не дінеш. Прошу вибачення. Знаєте, так штаб народився, наш «Клаптик надії», як продовження ковідної теми. Коли в Київ бомбили, в мене старша донька живе в Києві. В мене було одне завдання – забрати її звідси. Але коли ми вже їхали по неї, її довезли до Хмельницького, а ми з Хмельницького везли до Стрия, я чітко знала, що ми будемо робити, бо досвід є. Ти досвід маєш. Досвід плеча, досвід серця і унісону, подиху. Бо є розуміння, що якщо не ти, то хто? Що Україна починається з тебе. І ми всі одягаємо стрій. Я нині дякую тим жінкам військовим, котрі тримають стрій військовий. А ми тримаємо стрій українства. Бо стрій українства – це що? Це мій одяг. Коли сказали, я йду в строю, а стрій такого, такого села, стрій такого регіону, стрій такого регіону. І по строях впізнавали Україну. Отож ми вділи стрій українства, але не тільки одяг. Це глибозезна історія. Це така потуга землі, котра тобі допомагає. І я неймовірно тішуся, що на сьомий день роботи прийшла молодь у штаб.
Ми відпрацювали сто дев'яносто сім днів. Ну, по різних обставинах треба було закрити його. Ми згорнули роботу, але ми працюємо. І ці діти працювали, успішно давали країні те, що вони мали дати. Ви знаєте, маленький штаб без жодної копійки зробив сто шість відправок бусів повних на схід, двадцять машин, без жодної державної копійки. Вони ходили і збирали. Мушу сказати про Юлію. Це е, церква євангельських християн-баптистів. Взагалі унікальністю штабу було те, що були православні, греко-католики і баптисти. І всі наші сто дев'яносто сім днів в одинадцятій годині ми молилися до цієї ікони. І ми знали, що вона оберегиня, опікунка наша нам поможе. Що би ми не робили, яку би ми собі не ставили питання, клаптик до клаптика робив і творив мирне небо в Україні. Я вам дякую за можливість бути клаптиком великої волонтерської родини, клаптиком посестер українців і жіноцтва в цілій Україні. Дякую.
А хліб, а хліб, Оля. А, але Оля, Ольга приїхала до нас з невеличким подарунком. Це символічний каравай. Символічний каравай, але зі Львову вони ще привезли зі Стрия двісті буханок хліба, які сьогодні будуть відправлені у Херсонську область.
двісті вчора поїхало на Бахмутський напрямок і двісті сьогодні в бусі, в багажнику. Є досвід запихати багато в одну машину. Передаємо на Херсон, бо перші передачі наші теж туди були. І хліб – це основа основ нашої родини.